Привіт, друзі! Спочатку не думав знімати, але подивився, як побило проводку в цій машині, і вирішив, що може комусь буде цікаво. Ось розірвалася міна біля Кашкая. Осколками посічено. Напрям був десь вона біля лівого заднього колеса. Був вибух ось біля цього. І осколки тако пішли ззаду вперед. Під кутом, десь на відстані метрів 5 від автомобіля, я думаю, чи 4. Був вибух по напрямку осколків, як вони рухалися. Ось отакий осколок ми достали зі жгута проводів. Він весь жовтий, тому що провода мідні. Перебив жгут проводів. Робимо так, щоб машина заводилася. Так, дивимося. Ось ось щиток приборів. Ну дай світло. Отак ось він виглядає. От отвір в ньому. З іншого боку ось такі пошкодження. Так, тепер дивимося магнітолу. От. Зайшов осколок спереді. Тут от під кутом він зайшов знизу отвір. Так, в принципі, вона виглядає цілою. От. І він вивернув все зсередини. Тобто всередині в магнітолі пусто, одна плата осталась. Ось такий отвір. Так, ось о провода перебиті. Де цей роз'єм був?
Це нам на Да, на щиток.
На щиток. Ось о, отбиті провода на щиток. Повністю жгут. І ось повністю перебитий жгут. Ось такої товщини 4-5 см жгут. Повністю весь перебитий. Це вже провода ось змотані оці. Потихеньку сидить людина, скручує, паяє. І ось ще штук 100 тут перебитих. Тобто така робота, побачимо. Корпус печки.
Потрібно буде міняти, якщо людина хоче, щоб вона працювала. Ну, зараз задача стоїть завести її, щоб вона їздила. Просто щоб їздила, а там будемо далі інші функції відновлювати. Як запустимо, то покажемо. Коли це буде, невідомо, тому що щиток потрібно, я думаю, що десь шукати, а машина дизельна. Це буде проблематично на таку свіжу машину дизельну щиток знайти, або, можливо, бензиновий підходить, але прийдеться перепрошивати. Тобто є трошки проблем з відновленням, але заведемо, покажемо. Ось така картина знизу. Дірки є і в днищі автомобіля. Ось. Наскрізь пробила машину. Зараз міняємо пильник гранати. Теж осколком пошкоджений. Трубки топливні, паливні. Ось скручені, перебиті були, он дірки в кузові. Пробило повністю все наскрізь всю машину. І є дірки десь у сажовому фільтрі, свистить вихлоп і машина погано їде. Будемо також ще знімати сажовий фільтр. А проводку ми вже скрутили, зібрали, машина заводиться, їде. Але їде погано, десь є вихід повітря через вихлопну систему. Я так розумію, що, можливо, турбіна погано розкручується, вон дірки видно в сажовому. Будемо ще його знімати, дивитися, що всередині, заварювати дірки в корпусі. Отвір від осколка заварили, я не встиг, механік зняв корпус, інший механік заварив. От, осколок всередину не потрапив, тобто він зробив отвір, тріснув корпус, прогнув трішки, але всередині оцей елемент, який фільтрує вихлопні гази, залишився цілий. І отвір такий, як тріщина, був заварений. Тобто будемо зараз пробувати, ну не зараз, а як зберемо це все, ось розібрано, піввісь з поміняним пильником лежить. Це все зберемо і потім будемо пробувати, як вона їде.
Кашкайчик вже їде нормально після того, як заварили сажевий фільтр. Але ще є там пробої, перебиті провода на АБС. В общем, займаємося далі. В дверних картах побиті провода. Є ще коло нього роботи. Щиток приборів поміняли, запрацював. Просто з такої ж машини поставили. Працює. Тільки з комплектації, здається, з круїзом. От. А так, в принципі, воно світиться. А ну, включи запалювання. От, щиток приборів, а ну запусти. Вон. Стукнуті дві машинки. А в цій машини нема ніякого круїза, ні камер, ні датчиків дистанції, нічого. От, а вона думає, що повинно бути, я так думаю. Тобто щиток потрібно перепрошивати, щоб він зовсім коректно працював, але спідометр, тахометр, рівні топлива, палива, температури, все працює, тому можна і так їздити, якщо не звертати уваги на стукнуті машинки.